Бажати можна тільки те, що є у вас. Ділитись можна тільки тим, чим ви володієте. Навчати можна тільки тому, що ви знаєте. Тому я дуже бажаю, перш ніж задаватись питанням, як допомогти дітям або владнати стосунки з близькими, розберіться в собі. Ми зараз всі після певного стресу і зміни життя дуже подорослішали, і ми зобов'язані по відношенню до себе зробити правильну перезборку. Розібрати досконально, що було для нас травматичним, де ми пережили складні ситуації, де в нас сховались страхи, де в нас є відчуття провини по відношенню до кого. І після того зібрати себе вже заново, знаєте, прибравши все це сміття. Зараз дуже гарний період для того, щоб подякувати всьому гарному, що було в минулому, подякувати за досвід, який був не завжди приємним, дуже часто болячим, і переробивши це в наш ресурс, іти далі. Дуже важливо розуміти, що схема приблизно працює так. Ми стикаємось з складними, трагічними, травматичними обставинами, ми не можемо з цим впоратись. Ми починаємо винити себе, відчувати сором. Після того ми капсулюємо ці почуття в стані своєї беззахисності, в стані своєї безпорадності. Потім шукаємо навколо нас якийсь стандарт, який ми можемо на себе натягнути. Наприклад, є тарілка борщу на столі, є якесь помешкання, де я живу, дитина ходить в школу і все досить. І через те, що в нас внутрі залишився важкий тягар непропрацьованої травми, ми не рухаємось далі. Ми боїмося шукати роботу, ми боїмося навчатись чомусь новому, ми блокуємо себе внутрішньо і не можемо вивчати мову, тому що ми не змогли розпрощатись, да, з тим чудовим і світлим минулим, яке було, і зрозуміти, що воно пішло назавжди. А далі потрібно рухатись в нове життя. І от нове життя від нас вимагає нових навичок, нових стандартів, нового спілкування. В той момент, коли це тільки відбулося, в нас був всплеск адреналіну, і на адреналіні дехто дійсно зміг винирнути і піти в нове життя. Ті ж, хто закапсулювався на певний час, вони втратили адреналін, втратили час, і тепер їм потрібні нові стреси для того, щоб набрати сил для руху подальшого. Або свідомо, працюючи з собою, направляти себе на новий розвиток. І для того, щоб це робити успішно, потрібно звертатись до спеціалістів. Якщо у вас є бажання, приєднуйтесь до нас. Ми даємо техніки не тільки власного розвитку, стабілізації і набуття власного ресурсу, а ще й техніки нейрохакінгу, яким чином допомогти собі вилізти з болота, в яке ми потрапили через те, що старе втрачено, а нове будувати не можемо і не знаємо як.